Якщо ви, не дай Боже, пропустили цей мультфільм, тоді обов'язково прямо зараз передивіться його зі своїми дітьми. Адже він дуже яскравий, дуже веселий і дуже повчальний.
Адже
Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали.
Чальний.
Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, це мамина мрія. А, я ввечері шукала дітям подивитися якийсь класний мультик. І я натрапила на цей мультик, і я просто в дикому захваті від нього. Він нереально класний, він дуже крутий, дуже класний сюжет. Коротше, я закохалася в цей мультик просто з першого погляду. І він називається «Везіння». Про що ж цей просто охренітельний мультик? Він про дівчину. А, господи, як її звали? Сара? Сем. Сем. <laughs> Він про дівчину Сем, якій просто катастрофічно не везло ніколи, ніде. Вона просто ходяче нещастя. Але е, вона вихованиця дитячого будинку, і у неї в дитячому будинку залишилася подружка, тому що Сем уже досить доросла, і вона вже випустилася з дитячого будинку, але у неї там залишилася маленька подружка, яку мали забрати до себе якась родина. І от для того, щоб їй хоч трошечки пощастило, Сем хоче знайти для неї е, ось цей щасливий четвертак, п'ятак, коротше, щасливу монету. От чудовим образом в один із вечорів вона зустрічає кота, який підкидає їй цю монетку.
Монетку.
І Сем е, впевнена в тому, що цей кіт приносить щастя, біжить за ним і випадково потрапляє в країну, де виробляють ці щасливі монетки. Хочу вам сказати, що цей мультик дуже класний. Він, він несе правильний посил. Не буду нічого казати, дивіться самі. Його цікаво дивитися, ти його дивишся просто на одному подиху. Знаєте, ну, типу, є мультики, які вже настільки заїжджені сюжети, що тобі вже навіть не цікаво дивитися. Але цей мультик не такий. Тому, хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Всі мої сьогоднішні відео будуть з таким голосом, тому що я захворіла, блядь, і <laughs> одужати ніяк не можу.